Чого ви боїтесь? Скримерів? Маньяків? Робочого созвону? Знаю, знаю, вибачте, це вже був перебор, я вибачаюсь. Мене по-справжньому лякає не цей дитсадок, а щось елегантніше. Наприклад, повітряні кулі або равлики. Що, не розумієте, про що я? Тоді ви точно маєте дізнатись про героя сьогоднішнього відео. Я людина тривожна. А що зазвичай роблять тривожні люди? Правильно, підіймають свій рівень тривожності ще вище. І цей милий чоловік робить це просто неперевершено. В одному зі своїх минулих відео, а саме в тому, де я розповідала, як Голлівуд надихався аніме та мангою, підказочка, я казала, що Гільєрмо Дель Торо великий фанат цього веселунчика, і що я зроблю відео про нього. Тому в цей передгеллоуінський період поговоримо про короля жахів з Японії Дзюндзі Іто. А я вас вітаю, ви на каналі Flexiya. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. Якщо воно вам не сподобається, зможете в кінці його прибрати. Що ж, давайте окунемося в світ цього неймовірного мангаки. Дитинство мангаки пройшло у сільській місцевості, а малювати свої перші роботи він почав ще у віці 4 років. Його ванна кімната знаходилась у підвальному приміщенні, де мешкали ось ці, сука, йобані тварі. Це в майбутньому відобразилось на його роботах. Я ж кажу, тварі, що з людьми робите? Але коли він виріс, то став лікарем-стоматологом, паралельно працюючи над своїми майбутніми шедеврами. Уявляєте, як перебороли свій страх ходити до стоматологів, заходити до нього в кабінет і бачити на столі щось приблизно ось таке. Втім, саме такий медичний досвід та знання дали йому величезну базу і розуміння анатомії людини. Дуже глибоке розуміння, насправді. <clears throat> Тому більшість робіт Іто – це боді-горор, що він тільки не робив з тілом людини. І в трубочку закручував, і нитками зшивав, і бошки роздував, і скальпи пришивав, і навіть турбо не пожалів. Одним з його духовних наставників був Лавкрафт, і він точно перевершив свого вчителя. Але якби він малював просто щось страшне і огидне, він би не став королем жахів. Його основна фішка – це страх невідомого. Ну от скажіть, як можна боятися спіралі? Або повітряних кульок, або жиру можна? Розповім вам про декілька його робіт, щоб ви зрозуміли, в чому Розкажу нарешті про ці кляті шари.
Сука, ну мед.
В місті знаходять мертву зірку, вона повісилась. Потім місцевий бачить в небі її величезну голову, а потім з'являються інші такі ж і починають вішати тих, чиє лице мають. Якщо спробувати її вбити, то і людина з цією головою відкисає. І в кінці все місто перетворилось на літаючі голови та повішених людей.
Звідки ця херня взялась? Як це закінчити? Розкриття головних персонажів? Забийте хуй. В цьому і є фішка горору Іто. Щось невідоме, чого неможливо позбутись, врешті-решт вб'є тебе. Давайте до ще одної історії. Називається вона «Гліцерит». Нам розповідають про дівчинку, яка живе у домі, який буквально наполовину складається з жиру. Там в жирі все. Одяг, стіни, ліжко. Ну, оце відчуття, коли користуєшся посудом бабусі, тільки помножене на 100. Її батько та брат виливають масло ще й у себе. Головній героїні сниться, що Фудзі-сан викидає жир замість лави. Її батько починає виливати масло в неї, поки вона спить. В якийсь момент концентрація досягла 100%, і дівчина помітила свого батька, який відрізає собі ногу, щоб поновити запаси, але замість крові в нього блядський жир. Якщо гліцерит в цій історії замінити на колу, то це буде соціальщина. Але саме жир робить її неймовірно гидкою і неприємною. Також Іто грається із почуттями читачів. Наприклад, на відчутті захищеності та приватності. Історія про дівчину, чия сім'я робила дірки в її кімнаті, щоб підглядати за нею. І ні, тут немає ніякого підтексту. Вони буквально не давали їй змоги побути наодинці із собою. Потім дівчина втекла з дому, але потрапила у місто, де люди живуть без стін, дверей та вікон. Вони буквально живуть своє життя, але в них немає ніякої приватності. Боже, як це некомфортно. І таких історій в нього навалом. Є просто дивні, де хлопець і дівчина бояться стати зомбі, але дівчина стає зомбі, але дуже повільним зомбі. Хлопець залишається із нею, в підсумку вона його заражає, і він стає швидким зомбі і збігає від неї.
Ну, мідятина.
Окрім людських метаморфоз, в його роботах також присутні і тваринки.
めちゃくちゃ怖いですね。
Ну, наприклад, як в акул відростають ноги, або про котів-вбивць. Є також і, не знаю, гарні історії. До лікаря приходить пацієнт, який страждає на довгі сни. Спить він, як зазвичай, по 8 годин, але саме в сновидінні він проводить декілька днів. І з часом це перетворюється вже в роки. Це відображається на його зовнішньому вигляді. В кінці пацієнт просто розсипається, тому що прожив своє життя не у фізичному тілі, а лікар після цього переносить частину його мізків іншій пацієнтці, у якої були проблеми зі сном, і вона почала бачити дуже довгі сновидіння. Так, для мене це красива історія.
Ну, мідятина, мед.
Також на відчуття страху від читання його манги впливає те, як він працює з ілюстрацією. Коли на двох сторінках вас заглиблюють у напругу, ви її перевертаєте і вас зустрічає скример. Цікавого, він працював над грою Хідео Каджіми Death Stranding, а також малював брошурки для кіносеансів фільма «Маяк» в Японії. Як і з Стівеном Кінгом, з екранізаціями його робіт все дуже погано. Аніме не попадає в його стилістику ані крапельки. Так, малюнок схожий, але це взагалі не попадає в ту атмосферу, яку створює Іто. Кіноадаптації краще не чіпати, бо це ще те болото. І навіть нещодавно народившись, адаптація його культової спіралі вже встигла померти. Тому я всім дуже рекомендую саме читати його мангу, особливо в період Гелловіну, щоб ви відчули страх по-справжньому. Як ви помітили, я не розповідала про його найпопулярніші твори, такі як «Спіраль», Томіє або ось ця історія про равлика. Я бачу, що саме ці роботи стали неймовірно популярними. Бренди навіть роблять колаборації саме з цими персонажами. Але хоч вони і вправду круті, в нього є насправді багато інших, цікавіших і крутіших історій. І якщо вам імпонує цей його стиль, то ви просто обов'язково маєте ознайомитись з іншими його історіями. Ну, а я сподіваюся, що хоч трохи вас зацікавило в цьому. Не забувайте поширювати це відео, дивіться мої минулі, якщо ще цього не зробили. Я стараюсь робити їх цікавими, щоб ви не марнували дарма свій час. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Також буду вдячна за донат для мого друга, посилання ви знайдете в описі. Дякую, що ви були зі мною. Не прощаємось!